Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Радіус одного круга дорівнює 1 см, а діаметр другого дорівнює 16 см. У скільки разів площа першого круга менша від площі другого? Завдання, варіанти відповідей: А у 4 рази, Б у 8 разів, В у 16 разів, Г у 64 рази. Приступаємо до виконання. Обчислимо площу першого круга. Площу першого круга обчислимо за формулою πr квадрат. У нас за умовою задачі його радіус 1 см. Тому 3,14 множимо на 1 у квадраті, маємо 3,14 см квадратних. Для того, щоб знайти площу другого круга, нам необхідно знайти його радіус. Для цього діаметр поділимо на 2. Діаметр у нас відомо 16 см. 16 ділимо на 2, маємо 8 см. Це ми знайшли радіус другого круга. Тепер знаходимо його площу S2. PR2 у квадраті. 3,14 множимо на 8 у квадраті. 8 у квадраті це буде 64. 3,14 множимо на 64. Виконуємо множення в стовпчик. 4 множимо на 4 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 1 – 5. 3 множимо на 4 – 12. 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, та 2 – 8. 3 множимо на 6 – 18. Виконуємо додавання 6, 9, 10, 10 і 2. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 200,96 сантиметрів квадратних. Ну, а тепер дамо відповідь на питання, у скільки разів площа першого круга менша від площі другого. Поділимо площу другого на площу першого. 200,96 поділимо на 3,14. Перенесемо кому в діленому і дільнику на два знаки. 20 096 поділимо на 314. Виконуємо ділення куточком. 20 096 на 314. 2009 ділимо на 314. Беремо по 6. 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6 та 2 – 8. 3 множимо на 6 – 18. Виконуємо віднімання. 9 відняти 4 – 5, 10 відняти 8 – 2, 9 відняти 8 – 1. В остачі 125, зносимо 6. 1256 ділимо на 314. Беремо по 4. 4 множимо на 4 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 на 1 – 4, да 1 – 5, 3 на 4 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 64. Отже, робимо висновок. Площа першого круга менша від площі другого у 64 рази. І записуємо відповідь. У 64 рази і варіант відповіді Г. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6» виконано.